Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні в нас гурточок "Народна лялька", і ми з вами будемо робити птаху щастя. З давен давен рахувалося, що пташки приносять щастя, вони прилітають весною, з теплих країв приносять тепло. Значить, що нам потрібно для того, щоб зробити пташечку щастя? Нам потрібно жутові нитки. Якщо у вас не буде жутових ниток, то це можна зробити, пташечку можна зробити з любих ниток, які у вас будуть в наявності. Потім беремо ще кольорові ниточки, щоб зробити плетення от на, на пташечці. Потім нам потрібен гачок, клей, ножиці, потрібна нам зубочисточка одна і такі маленькі резиночки. Ось такі резиночки. Що ж, почнемо. Жутові нитки потрібно намотати, <coughs> намотати на картон. Цупкий берете, щоб він не гнувся. І довжина картону буде вісімнадцять на десять. Ми мотаємо по тій стороні, що вісімнадцять. Робимо двадцять п'ять витків, що в сумі нам дасть п'ятдесят ниточок потім. Намотуємо одна за другою, щоб ми можна було потім не отак одна на другу, а рядишком кладемо виточки, щоб можна було порахувати. Бо дуже важливо нам кількість, яка буде ділитись на п'ять. Так само беремо шістнадцять на десять. Ширина десять поміщається якраз двадцять п'ять виточків. Після того, як ми намотали, беремо, знімаємо. Я беру, бачите, глянцевий картон, і з нього дуже добре знімати. Знімаємо і розрізаємо. Ми взяли цю довжину, де вісімнадцять. Це буде тулуб.
І розрізаємо тільки одну сторону. Беремо ножиці гострі, тому що жгутові нитки, вони є дуже цупкі. Ось. А другу сторону ми перев'яжемо. Вибираємо ниточку одну із нашого мотка. Ось, вибираємо любу ниточку і перев'яжемо вузликом. Так складаємо, щоб кінчики були, як будемо зав'язувати, щоб кінчики були однакові, тому що ці ниточки потім йдуть назад сюди, у моточок. Ось. Зав'язуємо цупко один раз і опускаємо ниточки в моточок. Потім нам потрібно зробити дзьоба. Чому я казала, зубочистку можна навіть і половинку. З зубочистки ми зробимо дзьобика, намастимо його клеєм. Клей можете взяти, який у вас є. Цей клей я вибрала, тому що він не залишає слідів, якщо він навіть попаде на ниточку чи на що, на тканину, він не залишає слідів. Потім беремо червону нитку і намотуємо на нашу зубочистку. Що так, щоб воно приклеїлось. Я намотала ріденько, а назад я повернусь густіше. Коло кінчика треба притримати, щоб гарно проклеїлась ниточка. І залишимо, і залишимо, щоб клей гарно висох і приклеїв. Дзьобик приклеїмо в останню минуточку. А ми зараз будемо формувати голівку. Беремо червоні нитки. Червоні нитки завжди були якщо оберегові. Якщо робити оберіг, обов'язково потрібно мотати червоними нитками. Ось так складаємо навпіл. Тут, де ми зав'язали, формуємо голівку. Дивимося, щоб ниточки гарно. І обмотуємо. Робимо шийку. Ну, ось тільки досить. Потім залишаємо цю ниточку, що вниз пішла, ми можемо відрізати, щоб пішла під виточки. Ще під чуть-чуть. Так, розділяємо знов на дві половинки. Беремо цю частинку ниток, що ми намотали для крил, знімаємо також і розрізаємо вже з обох сторін. Розрізаємо з обох сторін. Так, і вкладаємо тепер, порівнюємо більш-менш, вкладаємо сюди так, щоб крильця були однакові у нас візуально. Ми все рівно будемо порів... підрізати, підрівнювати, але візуально зразу треба порівняти. І червоною ниточкою закріпляємо. Спочатку під крилами, отак, робимо три витки, потім робимо хрест. Він є обереговий хрест, робимо три виточки. І знову ось утворюється хрест у нас з обох сторін. Так, і закріпляємо під крилами ще декілька виточків робимо. Зараз нам потрібно розділити всі ниточки хвоста на п'ять пучків. У нас тут п'ятдесят ниток, ми ділимо по десять ниточок. Рахуємо десять ниточок.
Три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якраз десять взяла. І беремо резиночку. І резиночкою отак цей пучечок скріпимо. Тому що нам потрібно зараз буде плести. В кого немає резиночки, можна ниточками там тимчасово. І робимо таких п'ять пучків. Ось у нас вже є п'ять пучечків, і ми починаємо плести. Ця ниточка, що ми не відривали, нею будемо починати плести. Спочатку вверх, вниз, вверх, пучечок, вниз і вверх. Так як корзинку, якщо хто вміє плести корзинку. Тепер знов ця, що була вверх, піде вниз пучок, а ниточкою отак через чередуємо низ вверх, низ вверх. Перші ряди ми ущільнюємо гарно, тому що після нам головне перший ряд зробити рівненько, бо всі ряди вже підуть просто так. Знов починаємо, тобто продовжуємо. Це плетіння дуже просте. Ось бачите, як швидко вже. Останню обходимо. Тепер сюди, сюди, сюди і останню обходимо. Знову.
Можна вибирати колір, який вам подобається. Можна вибирати багато кольорів і змінювати їх. Так, я думаю, що пора змінити ниточку. Відрізаємо так, щоб ми могли зав'язати вузлика. Перейдемо на жовті ниточки. У мене так змішані вони будуть. Беремо, зав'язуємо вузлика так, щоб він опинився отут між, між двома пучками. Ось. На два вузлики зав'язуємо. Ось. О, він якраз, бачите, між пучками. Потім ці дві ниточки ми отак в пучок, ми потім їх відріжемо. І починаємо продовжувати. Обведемо цей пучок вниз, вверх, вниз, вверх. Обводимо останній пучок, знову вниз, вверх, вниз, обводимо пучок. Так. Ще декілька зробимо витків і тоді відріжемо. Поправляємо, як потрібно ж. Обводимо вниз. Так, і я думаю, що можна вже відрізати ці ниточки. Біля самого вузлика відрізаємо і далі продовжуємо працювати.
І коли нам уже певна кількість вже задовольнила, ми більше не хочемо далі продовжувати. Наприклад, сьогодні я не хочу затримати відео, то я залишу стільки, можна було б іще один ряд. Ми відрізаємо ниточку, беремо гачок, заходимо під ниточки, захоплюємо цей кінчик і протягуємо, протягуємо і відрізаємо. Таким чином. Все. Можемо знімати резиночки і ділити крила так само на п'ять пучечків. Все я розділила на п'ять пучків, прив'язуємо ниточку. Так само вузлик всередину між пучками. І починаємо. Цю ниточку ми не вплітаємо, ми її відріжемо. Ми її залишаємо в пучок, отак поки що, і починаємо працювати. Перший ряд, як завжди, ми поправляємо. Так, вже можна відрізати ниточку. Ущільнюємо так, щоб ниточки одна біля одної були.
І працюємо далі. На крилах може відрізнятися трішки кількість витків від тих, що є на хвостику. Можемо навіть інші ниточки сюди додати, але вже крило від крила не має відрізнятися. Так, я закінчила вже крило, можна зняти резиночки і підрізати. <clears throat> Візьмемо серветку і підріжемо зараз зразу крило. Я підрізаю навкіс, так як у пташки в неї завжди йде крило так, такої форми. Так, хвостика рівненько підстрижемо. І приступимо до другого крила. Знову розділяємо на п'ять рівних частин і будемо плести. Я закінчила друге крило, підрізала і можемо приклеїти дзьобик. Він уже підсох. Відрізаємо ниточки ці і відрізаємо трішки нашої зубочистки, нам не потрібна така. Намащуємо один край. Тут ми трошечки працюємо чи шпажкою, чи все, що у нас є під рукою, і вставляємо.
Наш дзьобик нашої пташечки. Такі пташечки підвішували. Навіть можна прикрасити ялинку такою пташечкою. Біля вікна підвішували раніше. Так що ми можемо ще прив'язати ниточку, теж червону, під крилами, за яку можна буде підвісити. Тут робимо вузлик. Ось. Ось така пташечка в нас сьогодні вийшла з вами. Якщо і підвісити, вона буде, вітер подує, і вона буде летіти. Так що робимо пташечки, щоб життя наше було щасливе, тому що пташечка сьогодні називається Пташка щастя. На все добре, будьте всі щасливі, до побачення.